Доброго дня, шановні колеги. Уже другий рік поспіль я маю за велику честь вітати вас з нашим професійним святом. Швидко пробіг той рік, наш газовий з вами рік. І, звичайно, в це свято хочеться десь підвести якусь риску. Звичайно, кожний період має свої позитивні, негативні якісь відголоски, наслідки. З негативного ми прожили рік в період війни в державі. Нас стало менше. 1000 наших працівників залишилися за периметром. Стало менше на одне управління магістральних газопроводів. Було 6, стало 5. Ми маємо втрати. Загинув Роман Лагно. Сьогодні йому відкривають в його рідному Сокалю меморіальну дошку на компресорній станції, де він працював. Вічна йому пам'ять. Але є багато речей, і їх набагато більше позитивних. Ті, які дають віру, дають надію, і дають впевненість в завтрашньому дні. Ми стабілізували фінансовий стан нашого підприємства. Ми добилися трьохкратного підняття роботу. Ми розібралися з кредитами, розібралися з банками, розібралися з платежами, затвердили фінплан. Сьогодні Національна комісія енергетики затвердила нам інвестпрограму. Зробити подарунок кожному з вас і мені в тому числі, це виплатити оклад сьогодні, одноразово, зараз, не ділячи. Я думаю, це буде приємно кожному. Це дозволило нам робити перші капвидатки, яких ми не робили багато років. Сьогодні доповів мені Мандра, що з Черкаського автобусного заводу виїхала остання партія і вирушила в наше управління магістральних газопроводів автобусів. Попереду закупка спецтехніки, попереду виконання інвестпрограми. І я думаю, що це дає нам впевненість в завтрашньому дні і в тому, що колектив живе і живе повноцінно. Є суспільне життя. Ми з вами провели, не дивлячись ні на що, ми сумнівались, ми переживали, тому що війна, але ми вирішили, що традиції важливіші і дух колективу важливіший. Ми провели з вами спартакіаду. Ми провели оздоровлення, ми налагодили роботу з профспілками, з виплатами. І я чомусь хочу дивитись з впевненістю у завтрашній день. Ваш труд надзвичайно важливий для держави. 1 мільярд 800 мільйонів доларів плюс-мінус валютної виручки поступить від нашої транспортної роботи в скарбничку держави, в її валютний баланс. Мільярдні платежі ми заплатимо податків. Для держави, яка воює, ці гроші набагато важливіші, напевно, ніж гроші волонтерів і всього решту. Один з волонтерів сказав, каже, що треба, коли його запитали для держави, коли вона воює. Він каже, нічого, платити податки. Ми з вами це гідно робимо. Ми виходимо на високі прибуткові показники по цьому року.
І це дає надію. Звичайно, говорити легко, підводити риску, напевно, не складно, але нічого цього би не було, якби не ветерани. Користуючись моментом, хочу просто низький уклін ветеранам, які ще в строю, ветеранам, які на відпочинку. Вічна пам'ять і вічна повага тим, кого вже немає. Користуючись моментом, звичайно, хотілося б побажати всього, чого можна тільки цьому колективу, але я скажу так, як кажуть на моєму рідному Прикарпатті. В добрі, в радості, в мирі, в злагоді, в такому складі, як ми нині є, не менше, дай нам Боже дочекати віднині за рік. Слава вам і слава Україні!
Дякуємо.